Перш за все важливо розуміти, що санкції це інструмент зовнішньополітичного тиску, і це лише один з інструментів важливий, але не воду не проникний, так би мовити. Важко запровадити санкції, які були б на 100% водонепроникними. Якщо не всі країни братимуть участь у санкціях, і допоки, наприклад, Китай постачатиме в Росію продукцію, яка потрібна її обороні промисловості, в санкціях завжди залишатимуться великі лазівки тим не менш, європейський союз нещодавно прийняв вже 15-й пакет санкцій. І я сподіваюся, що під польським голованням побачить світ і 16-й пакет. Отже, ми працюємо над покращенням наших санкцій знову і знову, але ми розуміємо, що вони ніколи не будуть водонепроникними. На якій галузі російської економіки мають бути накладені першочергові санкції, на вашу думку я б сказав на оборонну промисловість, але знову ж таки це вкрай важко. Європейському союзу та його партнерам дуже важко перекрити союз Росії з Північною Кореєю та Іраном і дуже важливі економічні відносини між Росією та Китаєм.